Привіт! Знову з вами ранкова гімнастика на каналі Ті Ві сім плюс. І сьогодні ми з вами у спортклубі «Панда». Вправа номер один. У першій вправі ми будемо качати сідниці. Сідаємо. Оп. І відводимо ножку назад, у бік, назад, у бік. Та наступну ніжку. Вправа номер два. У другій вправі ми знову будемо качати сідниці, але ми будемо робити це по діагоналі. І один, два, три, чотири. Наступна ніжка.
It's such a beautiful, beautiful life. When every day is made of you and I. Oh, just close your eyes.
Вправа номер три. Зараз ми будемо качати прес. Лягаємо, кульку назад і зводимо ножки. І раз, два, три. Вправа номер чотири. У вправі номер чотири ми будемо знову качати прес. Лягаємо, ручки за голову. Сергій, лягай. І тянемось локтем, <laughs> і тянемось локтем до колін. І один, два. Вправа номер п'ять, яка дуже-дуже сподобається Сергію.
Сергія я проміняла на пандус, і ми будемо з вами прощатись. Бувайте!